Там живе близько 850 квартир заселених, всього там 1500 квартир. Кількість населення не скажу, але до Миколаївської міської ради звернувся ЖЕК-5 з проханням розібратися ну, з теми, що вони закінчать свою діяльність та що буде проблема з опаленням. І нам доручили вивчити ситуацію. Ми виходили в травні цього року, зробили акт обстеження, дали припис щодо, що потрібно зробити, там, повірити прибори обліку і та інше. Все. І в вересні цього року ми хотіли, ну, працівники вийшли перевірити, що зроблено. На жаль, жителі наш будинків не пустили. Нам ця котельня місту не потрібна. Я їм це казав при зустрічах з працівниками групи, тому що за цю котельню рахується борг перед НАК «Нафтогазом» 7 мільйонів гривень. Населення цього будинку винно цьому ЖЕКу там біля 2,5-3 мільйонів гривень. Ну, тобто, і є ще така різниця в тарифах, яка не зрозуміло, буде колись компенсована чи не буде колись компенсована. Плюс там є ряд технічних проблем з обліком тепла, електроенергії. Тобто котельня Миколаївоблтеплоенерго і котельня ця місту не потрібна як така, тому що це велика заборгованість. Але жителі, не розуміючи цього, ну, тобто, вирішили, ну, вони зараз організують ОСББ і хотіли, ну, самі експлуатувати цю котельню. Але сьогодні в мене була вже зустріч з одним із представників ОСББ, які пропонують, щоб підприємство взяло на опалювальний сезон цю котельню в обслуговування та, ну, пройшло опалювальний сезон. Ну, тобто, якщо буде офіційне звернення від ОСББ, да, ми це будемо розглядати, але це для нас великий фінансовий тягар. Тому ми будемо, ну, зважаючи на рішення міської ради, будемо дивитися, що робити далі. Тому що, з одної сторони, це великі, великі ну, витрати, в тому числі, тому що з об'єктом генерації переходять і борги тому, хто експлуатує цю котельню. А 7 мільйонів гривень брати на підприємство якось, ну, не дуже хотілося б. А з іншої сторони, там багато людей, мешканців Миколаєва, і тому подати тепло там потрібно. Тому, як тільки буде офіційно створено ОСББ, якщо буде від них офіційне звернення, то підприємство буде розглядати, ну, юридичну і технічну можливість запустити ці котельні, щоб вони надавали теплоносій людям.